Їх юних сміливців лиш горстка була, із серцем зо сталі і духом граніту. У велич летіла у вічність їх лав, і чин їх навіки став юності мітом. Мчав зойк слабодухів за ними у путь, куди нам, ви ж діти, загинете дармо. О ні, бо ще завтра за нами підуть мільйони, на силу зміняємо ярма. Чи здержать того, в кого серця з вогня і душу завзяту до бою напняв, хто любить отчизну гарячо пречисто? О, прийде в країну твій радісний день. Поглянь же, мільйони до бою веде крізь бурі сердиті жорстоко їх 300. 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що між Бахмачем та Ніжином, зійшлися у бою загін революційних військ більшовицької Росії, який наступав на Київ, захисники УНР. З українського боку у бою брали участь чотири сотні першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та перша сотня студентського куреня січових стрільців. Разом понад 500 вояків і 20 старшин. Більшовицьким наступом на Київ командував головком радянських військ підполковник Михайло Муравйов. Безпосередньо загін російських більшовиків під Крутами нараховував від 4 до 6 тисяч вояків. Однак, незважаючи на десятикратну перевагу більшовицьких військ, бій під Крутами тривав понад 5 годин, й обидві сторони зазнали значних втрат. Надвечір оборонці почали відступ у напрямку Києва, аби не потрапити в оточення. Зібравши вбитих і поранених, українське військо відходило до ешелону, який чекав за кілька кілометрів від Крут. Українці втратили вбитими, пораненими, полоненими 250-300 вояків і 10 старшин. При відступі одна чота студентської сотні потрапила в полон. Відступаючи у сутінках, хлопці втратили орієнтири і вийшли просто на станцію Крути, вже зайняту червоногвардійцями. Аби помститися за свої значні втрати, більшовики спочатку познущалися із 27 полонених, а потім їх повбивали. Тіла загиблих студентів і гімназистів з-під Крут були перевезені до Києва, де 19 березня 1918 року урочисто поховані на Аскольдовій могилі. Розстріл студентів під Крутами був одним із перших випадків розправи над полоненими у роки громадянської війни. Він показав, що ця війна ведеться за іншими правилами, адже на фронтах Першої світової війни воюючі сторони дотримувались міжнародних Женевських конференцій щодо полонених, за якими останнім гарантувалося життя.